Привіт! Ти вже чув щось про пам'ятки культури Стародавнього Сходу? Привіт! Так, трішки. Знаєш, мене завжди цікавила історія та культура цих давніх цивілізацій. А що ти хочеш дізнатися? Мене завжди вражає, наскільки розвиненою була стародавня Месопотамія. Там же були якісь фантастичні пам'ятки, правда? Точно. Наприклад, там розташовані величезні зигзагоподібні будівлі, зокрема храм в Уру. Їх називали зикурати. Це дійсно вражає. Говорять, що зикурати використовувалися як святині, місця для релігійних обрядів і, можливо, за спостережень навіть за зорями. Також вони, можливо, служили як об'єкти для спостереження за навколишнім середовищем, були символами влади та багатства. Цікаво, а я ще чула про храм Соломона в Єрусалимі. Ти щось про нього знаєш? Ага, це щось неймовірне, храм Соломона. Він був збудований в X столітті до нашої ери. Цей храм був центральною святинею іудейського культу. Його архітектура, за легендами, була надзвичайно витонченою. Та, на жаль, храм Соломона був зруйнований в результаті завоювання Вавилонією в 586 році до нашої ери. Та подія відома як Вавилонський полон, що призвело до руйнування багатьох історичних пам'яток. Це просто вражаюче! Справжні шедеври минулого. Дякую, що розповів мені про це. Та нема за що. Я завжди раджу вивчати історію та культуру минулих цивілізацій. Так багато цікавого можна відкрити.